Добрий день.
Доброго дня, друзі.
Сьогодні ми проводимо прес-конференцію з питання допомоги військовим, юридичної допомоги військовим та питань, що стосуються справи Артемія Рябчука. І сьогодні ці питання будуть висвітлювати юрист-правозахисник Дмитро Павліченко.
Дякую. Доброго дня, друзі. Як ви знаєте, що 24 лютого почались військові дії в зв'язку з військовою агресією на нашій території самостійної української держави України. І з цього приводу виникло дуже багато питань щодо юридичного плану, юридичної допомоги військовим. Тому що ніколи у нас ми таку повномасштабну агресію ми не очікували. І дуже з цього приводу виникає питань допомоги, юридичної допомоги нашим бійцям, які її потребують. А також ви знаєте, що ми приймаємо участь у захисті, як ми вважаємо, незаконно обвинуваченого Артема Рябчука, якого звинуватили щодо подій в Дніпрі в Южмаші. Як це пов'язано? В зв'язку з тим, що Артем Рябчук також є військовослужбовець Нацгвардії, і він ще до початку військової агресії Російської Федерації, ми стали на його захист. З цього приводу я почну спочатку з Артема Рябчука. Чому ми взялись його захищати? Тому що те, про що ми казали, воно зараз відбувається. А що саме? Артема Рябчука звинуватили в якоби в неуставних відносинах з своїми співслуживцями. Але ж ту інформацію, яку ми зібрали, вказують на те, що ми маємо справу з внутрішніми розборками на самому заводі «Южмаш», що є стратегічним об'єктом, і під час військового стану він повинен бути негайно бути запущений і працювати в повному обсязі на перемогу України, і щоб всі зусилля були направлені на ВПК, щоб він знову був повернутий на ВПК. Чому ми кажемо, що там внутрішні розборки? Шановні друзі, у нас є інформація відносно Артема Рябчука, і ми долучили адвокатів.
Був залучений адвокат Денис Гордієв і Таміла Ульянова. І ми паралельно проводили своє розслідування. І ми з'ясували, що фактично завод, стратегічний завод «Южмаш» був захоплений приватними особами. От скажіть, друзі, як таке могло статися, що стратегічний об'єкт був захоплений приватними особами? Далі, що ми бачимо далі? Щоб ті особи, які це вчинили, це на мою думку, і на це є певні докази, чиняться певні події для того, щоб суспільство відвести увагу від цих подій, що коїться насправді на заводі. І те, що відбулось на заводі «Мотор Січ», ми бачимо, що був заарештований генеральний директор. А чому ж те ж саме не сталося на заводі «Южмаш»? Тому я звертаюся до пана президента. Шановний пан, будь ласка, негайно втрутитесь в цю ситуацію, негайно поверніть завод, який фактично захоплений певними приватними особами на заводі «Южмаш». А що, пан Філатов не знав про це? Коли він створював тероборону, він що, не знав, що там приватні особи орудують на заводі, який має стратегічне значення? Знав. І я на 100% про це знаю. І ось, дуже багато юридичних питань, які виникають. З цього приводу ми ще до початку військових дій ми планували створити фонд для підтримки, ну, спочатку Артема Рябчука, а потім вже, як уже показала практика, потрібно вже ну, захищати і військовослужбовців, бо там дуже багато питань, які хлопці самі не можуть вирішити. І з цього приводу був створений фонд. По Артему Рябчуку ми відкриваємо окремий рахунок, по військовому ми окремий рахунок, по волонтерству ми відкриваємо окремий рахунок. Фонд, який був створений, друзі допомогли, з назвою Фонд Дмитра Павліченка. Так от, друзі, що стосується, чому ж от ми долучились і чому ми сьогодні проводимо цю прес-конференцію. В зв'язку з тим, що адвокат, який був залучений, Денис Гордієв, він загинув під час виконання свого службового обов'язку на фронті. Зараз залишився один адвокат, який йшов як помічник, це Таміла Ульянова, яку ми вже стало нам відомо от, з закритих ресурсів, що Тамілі вже почали погрожувати. Там особисто суддя їй погрожував, вона йому заявила відвід, і далі ситуація дуже така небезпечна. З цього приводу Ми вважаємо, і от люди до мене звернулися, щоб ми залучили адвокатів. Зараз ми вирішимо, кого ми будемо залучати. У нас є попередні такі домовленості з Миколою Кушнаренко і з Русланом Сушко, щоб вони зайшли до цієї справи. І з цього приводу ми також відкриваємо рахунок на підтримку Артема Рябчука, щоб він буде прозорий, відкритий, всі будуть бачити, скільки туди було перераховано коштів, куди кошти підуть, і цей рахунок буде тримати під пильним оком громадськість. Далі, відносно юридичної допомоги нашим військовослужбовцям. Друзі, дуже багато звертається людей до мене особисто за допомогою. Я вже не в змозі всім надавати. Питання такі, починаючи з невиплати грошової винагороди, далі як пройти медкомісію, як направити, далі як отримати там матеріальну допомогу. Тобто питання, вони не складні, але ж якщо людина не фахова, їй дуже важко в цьому розібратись. Тому теж з цього приводу ми відкриваємо окремий рахунок для підтримки, щоб ми залучили юристів, адвокатів, тому що багато виникає таких питань, коли боєць іде на лікування, а його звинувачують, що він дезертир. І от ці питання треба всі уладнювати, тому що якщо не пояснити, як рухатись в правому полі, то виникає дуже така небезпечна ситуація, коли військовослужбовці можуть притягнути до кримінальної, вплоть до кримінальної відповідальності. Більше того, за те, що його там направляють, а командир не поставили до відома, з хлопців знімає там до 30% грошової винагороди. Це теж недопустимо. Необхідно ті моменти, щоб наші хлопці знали, розуміли, і що в цьому чи в іншому випадку робити. Тому, друзі, отак от коротенько ми вийшли в такий екстрений час. Пропало світло, але ми здобули акумулятори, щоб донести до суспільства, що ми руки не складаємо, ми будемо допомагати. Ми зобов'язані забезпечити тил нашим хлопцям, щоб вони знали, що за них тут хвилюються і їм завжди тут допоможуть. І всім військовим, які нас там захищають. Тому, друзі, звертайтесь, долучайтесь. Україна переможе. Слава Україні! Смерть ворогам! Якщо будуть питання, я можу надати відповідь.
Скажіть, будь ласка, Андрій Рачок, преса та екологія та соціальний захист.
Мікрофон дайте мені. А? Вот так, да.
Чудно, Чудово.
Чутно, да?
Должно бути чудно.
А ну давай. Так, ну добре.
Андрій Рачок, преса, екологія та соціальний захист. Скажіть, будь ласка, вам не відомо зараз, як себе почуває Артем Рябчук і в яких зараз він умовах знаходиться?
Да, дякую. Дивіться, Артем Рябчук місяць літом знаходився на психічній, у психлікарні. Це називається експертиза, ну, психологічна експертиза. Зараз, після, ну, коли загинув Денис Гордєєв, я більш детальніше я не знаю, Таміла Ульянова, яка там зараз працює, там вона заявляла відвід, наскільки вона зустрічалась з Артемом, ми теж поки що не знаємо, як він почуває, ну, з того приводу, що вона нічого такого не зазначає. Але ж є два висновки. Або вона з ним не зустрічалась, або їй, ну, по якимсь причинам суди переносяться. Суди переносяться, справа сама зараз знаходиться на стадії ознайомлення. І тому вже необхідно, на нашу думку, і всі небайдужі громадяни, які хвилюються за долю Артема Рябчука, звертаються до мене, щоб ми долучили ще адвокатів, щоб ми держали в курсі суспільства. Тому що дійсно справа така резонансна, всі хвилюються за хлопця. Ну, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, він почуває себе добре. Отак от коротенько.
Скажіть, будь ласка, ви зазначали, що Тормаш
Южмаш.
Южмаш знаходиться в приватній власності. А ви можете перечислити прізвища тих людей, які, можливо, являються зараз власниками або...
Трішки не так, друзі. Южмаш є власністю національного багатства українського народу, є стратегічний об'єкт. Але він був захоплений приватними особами через створення прокладок. Наскільки я там нарахував, близько 5 прокладок. З цього приводу я звернувся до пана Філатова, щоб він роз'яснив запитом на публічну інформацію. З цього приводу я звернувся до самого заводу, щоб мені дали роз'яснення. Мені досі відповідь не надали. Але ж з відкритих ресурсів я побачив, що там якісь товки, якісь там приватні підприємства щось роблять на стратегічному об'єкті. Це з відкритих джерел. Тому я намагався з'ясувати цю інформацію. І тому я звертаюся до пана президента, щоб він негайно всіх прибрав, всіх приватних підприємств оттуда прибрав і запустив завод на повну мощність, щоб ми там робили те, що завод повинен робити для нашої перемоги. Я відповів на ваше питання?
Дякую.
У мене є питання.
Да, давайте.
Значить, пане Дмитро, якщо є особи, які відомі, що приймали участь в так званому захопленні заводу, чи зверталися до правоохоронних органів згідно статті 60 як заявники і або викривачі стосовно того, що вчинено кримінальне правопорушення, захоплення державного майна. Чи приймала в цьому участь офіс, приймав в цьому участь офіс прокуратури, це Генеральної прокуратури, тому що пан президент же ж не може це зупинити. Це має зупинити або Офіс Генеральної прокуратури, або Служба безпеки України, тому що це стратегічний об'єкт. Крім того, я хотіла, це одне питання, друге питання. Питання стосується нашого дуже, ну, мною не дуже поважного державного органу Фонду державного майна, яке якраз і займається цими питаннями. Ми також проводили розслідування по інших заводах. І там скрізь фонд державного майна якраз і займається організацією різноманітних ТОВків і через них передачу державного майна. Чи робили ви туди запити, чи працювали ви з фондом державного майна, і яка ваша позиція з цього питання?
Дякую за питання. Справа полягає в тому, що коли ми стали на захист Артема Рябчука, я, ну, свого боку, адвокати робили свою працю юридичну по процедурі, з свого боку я робив свою працю. І я, коли я з'ясував ці обставини, а яким чином я з'ясував? З відкритих джерел є інформація, що по якимось причинам завод здає в оренду там каким-то там приватним підприємствам. З цього приводу я звернувся до всіх інстанцій. Я вже в мерію, в завод звернувся. І почалась війна. Відповідь я досі не отримав. Но виходячи із того, що я вже маю, я можу сказати, що дійсно було, як ви правильно кажете, захоплення державного майна без згоди українського народу. Тому пан президент повинен негайно відреагувати, СБУ повинен негайно відреагувати, Генеральна прокуратура негайно відреагувати і повернути завод ВПК, щоб він працював на повну мощність. Ну як так? Іде війна, у нас ракет немає. Коли ми продавали до цього, ну, в Іран, там, куди ми продавали ракети? Майже весь Схід мав наші ракети, а у нас немає своїх власних ракет.
Росіянам продавали.
В тому числі, так негайно притягнути цих осіб до кримінальної відповідальності. І тому ви вірно кажете, що необхідно цих осіб всіх Звернутись, яким, на підставі чого вони передавали, хто передавав, кому передавав. Ну я ж не можу все це зробити, тим більше, що вони можуть не відповідати мені. Розумієте? Тому що я, як глава громадської організації, я звертаю запит, а вони мовчать. Значить що, повинна СБУ тоді звернутися, Генеральна прокуратура звернутися. І пусть вони працюють. Притягнули ще этого ж генерального директора Мотор Січ. Притягнули. Так скільки ж, а що раніше про це не знали? А що зараз ніхто не знає, що там коїться в Южмаші, знають. Так давайте ж працювати. Іначе ми війну ніколи не закінчимо. А якщо нам зброю не будуть поставляти, де ми будемо брати власну зброю? Давайте ж вже вирішувати це питання. Дякую вам, друзі.
А по фонду?
По фонду те ж саме.
Ще у мене одне питання.
О, друзі, і світло є, <laughs> бачите?
Да, мабуть, що у мене дуже хороше питання для пана президента Верховної Ради, пана Стефанішина.
Так, стоп, стоп. Уже без світла може буде.
Ну,
Давайте, да, давайте вже тоді.
Значить, скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до того, що до 2019 року існував закон України про перелік стратегічних заводів, підприємств, які не підлягають приватизації і придбанню іншими особами? У 2019 році наша мудра Верховна Рада прийняла закон про скасування такого закону. І у нас тепер такого переліку немає. І як ви думаєте, яким чином зараз можна вирішити питання, щоб не розтягнути такі підприємства, яких по Україні дуже багато, можу навіть перерахувати не тільки Південний завод, я можу перерахувати і те, що в Одесі, те, що в Києві, по радіоелектроніці, по безпеці інформації, все руйнується тепер, тому що фонд державного майна зацікавлений це все продати. Це означає, що у нас нічого не буде. Там база повністю руйнується, далеко не треба ходити, он у нас, будь ласка.
Зрозуміло, зрозуміло. Питання в чому?
Да. Так як ваша думка, чи як це зупинити?
Як зупинити це, так?
Да.
Друзі, дуже просто. Згідно чинного законодавства, на сьогоднішній день всі політичні права, а це політична воля, є у одної особи з назвою Президент України. І він повинен що? Проявити політичну волю. Він же проявив політичну волю, коли він повернув до ВПК стратегічні об'єкти. Те ж саме стосується всіх інших. А що тільки 5?
А у нас до ВПК дуже багато там підприємств. Наскільки я пам'ятаю, там десь 150 чи 200 заводів було. Чого тільки 5?
Ні, там дуже багато, я не говорю, що мало.
Ну, це я так базові, про базові заводи.
Базових їх, базових по Україні було біля 400 таких інститутів і заводів, заводських баз.
Ну, ви вже інститути, я кажу за заводи.
Всі підприємства.
А там же, друзі, ви ж зрозумієте, що один завод, він мав від ВПК, він має замкнутий цикл. А що це значить? Що до одного заводу входить ще 2, 3, 4, 5 заводів. Більше того, що інститути, дослідничні, полігони, це все ж в закритому циклі, розумієте? Єдина країна, яка все це мала, це Україна. Жодна країна в світі не мала замкнутий цикл будування ракет. Немає. А ми мали. І хто ж зруйнував це, все це? І ми сьогодні, коли у нас агресія йде, у нас нема що? Своїх ракет достатньо. Одну-дві там зробили і все. А де ж інші ракети? Друзі, тому давайте долучайтесь. Не можна мовчати. Я звертаюся ще повторно до пана президента, щоб він негайно повернув завод українському народу і в повному обсязі, щоб запрацював ВПК на цьому заводі. Щиро ваш Дмитро Павліченко. На цьому ми прес-конференцію закінчимо. Дякую всім.